Та війну дуже багато я пам'ятаю. Бо це дитинство було наше таке гірке і тяжоле. Я пам'ятаю, як гнали із Кременчуга воєннопленних. А, як, а чого це так случилося? Бо тому що й- е, вони голодні були, і люди просили, щоб вивозили на е, дорогу, хто що може. Ну, зразу люди давали й хліба ложили, так вони в собак пускали. Було страшно дивитися на це зрелище. Понімаєте, їх же цепи були на ногах при, прикручені. А, а по дорозі воно ж сук такий великий, гул страшно. А вони, а вони страшне кричали, що вони хочуть їсти.
Показує довоєнну світлину з подружкою. Тут Тетяні Іванченко дев'ять років. Вона в українському вбранні.
А це мама сама вишивала нам із цією дівчинкою. Вона сама ж вишивала і сама й шила.
Німецько-радянська війна, яка розпочалась у тисяча дев'ятсот сорок першому році, застала Тетяну Іванченко десятирічною дівчиною. Розповідає, як носила їжу військовополоненим.
Картошку варену, буряки варені, кабак печений, кусками різали, ложили. На землю ложили, ні- їх ще не було, не видно ж було. Як вони почали підходити ближче, то всі тікали у кукурузу. В дитинстві це було воно, понімаєте, тоді ще було байдуже. Ну, боялися ми, боялися. А зараз страшно вспомнить, яке це було страшне зрелище. А потім почали їх стріляти. Як він тільки нагнеться, що там на полу є, то їх почали розстрілювати. Потім перестали люди їз- возити.
Згадує, як в Олександрії найбільш знесилених військовополонених віддавали родичам через те, що не було чим годувати.
На воротях стояла будка така дерев'яна. У тій будці сиділа переводчиця і рядом з неї німець. Ко- Як люди багатенько на- почало надходить, вона, значить, об'являє, що підходьте ближче і слухайте фамилії. Я буду зачитувати фамилії. Якщо хто знає цю фамилію, значить, ми будемо вам віддавати. Ну, я тоді, ну що я тоді ще понімала, ви понімаєте, ну, десять років. А як назвали фамилію Хлистун, а мамі стало плохо. А вона ста- на, так на заборчики похилилася. А, а всі люди: "Ой Боже, женщині плохо, це родственник наш". Ну, значить, ми вам привели. Ви заберете? Вона каже: "Да, заберемо". Ну, як вони його привели, то це страшно було дивитися. Отака борода, зарощий, грязний, обірваний. Ето страшно було дивитися. Ну, він маму впізнав.
Після відступу радянських військ у тисяча дев'ятсот сорок першому році вона з бабусею рятували військових, які переховувалися чи відстали від своїх підрозділів.
Отступали.
І е, за селом соняшники були, і вони туди в ті соняшники ускочили. Німці вже увійшли до нас у село, то мужики ходили по тих соняшниках, забирали всіх, на горіще виносили. І напували, знаєте чим? Білою глиною. А хто напувало? Ми з бабушкою вийдемо, виліземо на чердак і напуваємо. То три чоловіки умерло, а три чоловіки вижили.
Народилася Тетяна Іванченко у тисяча дев'ятсот тридцять першому році в Харкові. У тридцять дев'ятому з мамою переїхали в Олександрію, в сорок першому – у Костянтинівку, за двадцять два кілометри від Олександрії. Під час окупації, пригадує, мама ночами шила валянки для партизанів.
А я в три кілометри носила в Олександрівку ці валянки на спині. Вона пошиє там пар три чи чотири, і я ті несу валянки. Дійшла до магазина, там мене дядько перестрічає, віддає мені товар, оце ж, що, що шить. А він валянки забирай, пішов. Я не знала, хто то такий. Потім уже після війни, аж мені мама розказала, хто то за дядько був. Він був сам партизан.
Говорить, життя під час окупації було тяжким.
Ганяли німці всіх на роботу, бо степ був, щоб і пшениця була, щоб все родило, так як у колгоспі раніше було, так і, і при німцях усе було. Варили і пшінку товклило, варили, і ячмінь, і картошка, оце таке їли. А хліба пошти не було, бо не було з чого молоть. Почали облави, забирали в Германію. І маму два рази забирали, попала вона. Ну, оце вона була тут у городі, а тут були знайомі із нашого села поліцаї, і вони її висвободили. А потім вже мама стала ховатися.
Про День перемоги дізналася із німецького радіо, яке нацисти покинули під час відступу, а місцевий житель його відремонтував.
І були всі раді, всі кричали і плакали, і тужили, тому, там, тому що половина села було вибито, всіх молодіжі не було нікого. Ну, а така була радість, що це нас осво- що це вже перемога, що це вже кінець війни. Ото так ми так празднували. Музика була, і музика, і танці, і пісні, що та тільки не було. Потім на, ко- у колгоспі наварили у котлах капусти, ну, як у колгоспі, знаєте, капусти, столи поробили коло того стовпа, і ото там обідали.
Люди усі були такі були раді. Сміялися, були раді, що кінець війни.
Біографія мами – це типова біографія українських родин, які жили і працювали під час Другої світової війни, говорить син Тетяни Іванченко і краєзнавець Володимир Іванченко.
Це маса, велика маса людей, яка і дітей, і дорослих, і старшого покоління, які в ті часи не рахувалися ні за здоров'ям своїм, ні з життям своїм, тому що це ризиково було те саме, допомагати чи військовополоненим, чи там інші якісь робити те саме. От. Безумовно, це був, яка, для нас це був приклад. Для мене особисто це був приклад.
Після війни Тетяна Іванченко працювала в колгоспі, потім вийшла заміж і з родиною в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році переїхала в Олександрію.
Я хочу, щоб скоріше був мир, щоб люди були свободні, щоб діти понімали, що це таке мир, не боялись, ходили в школи, не ховались, як ця, тільки загуде, вони тікають.
Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.